Доброго дня. Сьогодні у нас в гостях в медіа-центрі «Місто людей» Дмитро Лесич, громадянин України, мешканець міста Одеси, який, власне, з першого дня війни перебуває на службі у Збройних силах України. І ми б хотіли з вами поговорити, Дмитро, але перш ніж перейти до того, аби дізнатися від вас багато чого цікавого, я б, ми б хотіли висловити свою вдячність від свого імені, від імені мешканців нашого міста, України, які почувають себе в безпеці, вам особисто, вашим побратимам за те, що ви взяли на себе цю надскладну, е, ризиковану місію охорони наших кордонів, нашої недоторканості і цілісності. Дякуємо вам від щирого серця. Ось дитина вам намалювала малюночок сьогодні, коли дізналася, що вона буде сьогодні на гостях. Так. Ось, власне, всіх людей, які перебувають тут, там, хто займається волонтерством, хто допомагає інакше, всім цікаво, тому що для кожного, особливо для чоловіків, була дилема іти там у тероборону записувати чи не йти, йти до військкомату чи не йти. Розкажіть, будь ласка, чим ви займалися до війни, яке життя вели, що робили?
Доброго дня усім, доброго дня, Максима. Дякую за надану мені можливість висловитись. Я, власне, за два місяці до двадцять четвертого лютого закінчив юридичну академію, магістратуру за спеціальністю право. Практикував господарське, цивільне, адміністративне право на посаді помічника адвоката Максима Миколайовича Попова. Ми займалися представництвом інтересів фізичних та юридичних осіб у судах, а також позадосудовим регулюванням спорів у правовому полі, звісно. До, власне, двадцять четвертого лютого я пішов на роботу. Я, звичайно, ще зранку читав новини, дізнався про вхід військ агресора на терени нашої держави. Однак я сподівався, що це або якась знову зловісна провокація, або ж, можливо, йдеться не саме про початок повномасштабної агресії. Однак вже по обіді я зрозумів, що це, це саме слово «війна», яка у нас знову розпочалася з новою силою після восьми років конфлікту на Донбасі. І я зрозумів, що я далі не зможу жити так, як жив до цього, і не зможу просто так сидіти, надалі працювати, тому що саме існування не тільки моєї професії, а й нашої моєї держави, в якій я жив до цього, воно наразі вирішується і поставило нагальне питання про існування таких ознак держави, як суверенітету, як незалежності і інших притаманних сучасним державам рис. Тому того ж дня, двадцять четвертого лютого, Я пішов спочатку до військкомату Малиновського району за місцем проживання, де я почув фразу про те, що залиште ваш номер телефону, ми вам передзвонимо. Того дня, як і двадцять п'ятого, як і двадцять шостого лютого, власне, призов на військову службу за мобілізацію ще не розпочався. Військкомати не були готові чомусь з незрозумілих причин. Хто, хто б міг подумати, що за півроку стягування військ до кордонів ніхто, мабуть, в військкоматах не готувався до війни. Ближчі три дні чи чотири військкомати не призивали осіб. Тому я пішов одразу до розташування штабу територіальної оборони міста Одеси, де, власне, формувалася бригада територіальної оборони, і там мені вдалося потрапити через декілька днів стояння у чергах. Розпочався мій шлях у Збройних силах України.
Може, можете уточнити, будь ласка, чи правильно я зрозумів, що ви дійсно простояли декілька днів у черзі до штабу Т Р О, щоб туди потрапити? А з чим було пов'язане, ну, таке очікування?
Таке очікування було пов'язано з двома чинниками. Перший чинник – це позитивний чинник, це бажання наших з вами співгромадян потрапити до лав Збройних сил, врешті-решт взяти до рук зброю і стати на захист нашої, нашої України і, звичайно, міста Одеси, яке на той час, як здавалося усім, може, може пережити вторгнення ворожого десанту, і всім здавалося, що, власне, це вторгнення ось-ось почнеться. Тоді ще не було зрозуміло, що проведення десантної операції в Чорному морі в місті Одеса не, не, так, не таке просте завдання для агресора. І другий чинник, як мені здалося, неготовність військового керівництва в Одеській області до, власне, розгортання сил територіальної оборони.
Можете розказати, як довго ви перебували в Одесі і де наразі проходите службу?
Так, після того, як я потрапив до лав сто двадцять другої бригади, я виконував завдання безпосередньо у, в межах Одеської області: забезпечення правопорядку, охороною стратегічно важливих об'єктів, оглядом транспортних засобів на при в'їзді до міста. Однак це тривало до середини квітня, і я зрозумів, якщо я буду знаходитись тут і виконувати такі завдання, ми війну не, не, не виграємо, і я можу робити щось більше, аніж тільки забезпечувати правопорядок у Одесі та Одеській області. Мені кортіло вдатись до якихось рішучих дій. В той час почалась і була в самому розпалі блокада Маріуполя, і я знайшов заклик військових приєднуватися до формування, ну, в добровольчому порядку, але формування військове, відповідно, зведеного підрозділу Збройних сил України та Національної гвардії України, яке мало прийняти участь у деблокаді Маріуполя. Я написав рапорт для того, щоб долучитися до цього зведеного підрозділу. Мені та моїм декільком побратимам з бригади це вдалося. Мій рапорт було задоволено і мене відкомандирувало до цього зведеного підрозділу. Однак, на жаль, прийняти участь саме у деблокаді Маріуполя ми не встигли, оскільки в той час, це був, мабуть, вісімдесятий день деблокади, і Отже, завдання щодо деблокади було знято, оскільки підрозділи, які базувалися в Азовсталі, почали виконувати завдання вищого керівництва по інфільтрації, і наш зведений підрозділ передислокували до Донецької області для виконання завдань за призначенням з відсічі, з відсічі збройної агресії і захисту південно-східних терен нашої країни.
Будь ласка, чи правильно я розумію, що ось цей підрозділ формувався саме тоді, коли планувалася операція, про яку ми всі знаємо, коли на гелікоптерах доставлялися Б К до Азовсталі, коли доставлялися особовий склад? Мабуть, про це йде мова, правильно?
Так, на той час, коли до Азовсталі стягувалося підкріплення, матеріальні ресурси, в той час також проводився набір до лав цього підрозділу, яким мав прийняти участь у вже фізичній деблокаді.
Скажіть, будь ласка, у суспільстві досить часто лунають тези про те, що молодих людей кидають на передову непідготовлених, там немає ніяких тренувань та таке інше. Можете, можливо, розвіяти цей міф або підтвердити, як насправді, як правило, це відбувається, чи була змога у вас пройти якусь підготовку за час служби в Т Р О, чи коли ви вже поїхали в Донецьку область, чи одразу ви потрапили там туди, куди потрапили, чи як це відбувалося з точки зору підготовки?
Я можу зазначити, що на, на момент мого перебування у складі сто двадцять другої бригади ми е, одразу після проходження базових е, інструктажів та курсів володіння зі зброєю, безпечного поводження і володіння зброєю, а також е, протоколів е, МАРЧ та Ті Сі Сі, це протокол надання першої домедичної допомоги. І після цього одразу ми приступили до завдань. Тобто, ну, назвати це якимось ґрунтовним вишколом е, військовослужбовця не можна, однак цього, цих знань було досить достатньо для того, щоб виконувати завдання, які покладені на такий рід військ, як територіальна оборона. Вона на той час не брала участі ще у військових діях. Однак, коли я вже потрапив до лав зведеного підрозділу, який вже приймав активну участь на передовій у відсічі збройної агресії, у бойових діях, ми пройшли бойове злагодження. Мабуть, тижні три ми тренувалися у тактику, міну, саперну мінну підготовку. Тобто ми отримали досить ґрунтовні знання, які були достатні для того, щоб розпочати цей наш шлях військовослужбовця і надалі відшліфувати та поліпшити наші знання вже безпосередньо на полі бою. На той час, я, мені здається, це достатня підготовка, і я не бачу приводів для розведення якихось панікерських настроїв чи сказати, що в нас використовувати як гарматне м'ясо неможливо, тому що цієї наших, нашої підготовки було достатньо для того, щоб адекватно і успішно виконувати покладені на нас завдання. І хочу вказати, що найкраще все-таки всі вчаться в бою.
Скажіть, будь ласка, як взагалі ви, можливо, ваші побратими, чи Е, буває вам страшно, там, коли ви на передовій, як ви пораєтесь, впораєтесь з цим, з цією емоцією, чи, чи там вже, коли перебуваєш, це відчуття воно пропадає? Як це відбувається взагалі з точки зору роботи з самим собою? Чи, можливо, хтось допомагає там у підрозділі, хтось є відповідальний, хто допомагає за, за такі речі, підтримує? Як це відбувається?
Перші дві наші ротації на, на схід було стара, страшно повсякчас, особливо е, під час безпосередніх е, контактів е, зі стрілецької зброї з е, російськими загарбниками, і під час, найбільше було страшно під час е, мінометних градоартилерійських обстрілів. Це два такі моменти, коли було страшно найбільше. Так, постійно було страшно, е, однак під час останньої моєї ротації вже е, мені здалося, я звик до цього всього, і ну, я вже повністю повністю контролював себе, страху відчував, точніше майже не відчував, і мені здалося, я вже, вже був загартований на, на достатньо, щоб повністю поставитися до своїх завдань з холодною головою, і страху майже не відчував. Ну, звісно, впоратися зі страхом допомагають певні там психологічні прийоми, як, наприклад, ну, для віруючих осіб це, можливо, молитва, для інших у нас в підрозділі є ритуал, коли ми всі шикуємось на плацу і разом вголос читаємо молитву українського націоналіста. І цей прийом вгамування страху, засіб психологічного контролю за собою для того, щоб заспокоїтись, діє також і на полі бою. Таким чином можна підвищити свій бойовий дух і товаришів, і, власне, заспокоїтись самому. Звісно, ми підтримуємо з побратимами одне одного у важкі хвилини.
Дякую вам за ґрунтовну відповідь. А, скажіть, будь ласка, а були випадки, можливо, коли хтось з побратимів, взагалі, який панує настрій у підрозділі, тобто під час атак, під час контратак, під час наступів?
Взагалі, психологічний настрій в підрозділі піднесений і такий, що не містить проявів розпачу, можливо, якихось суму і ще чогось подібного. Тому що в підрозділі знаходяться люди, які або ж за власним бажанням прийшли до нього, або ж спочатку за власним бажанням, бажанням прийшли у першій хвилі до лав Т Р О, а звідти вже двічі відсіявшись, прийшли до лав цього підрозділу. Тобто двічі добровольці, які там знаходяться повністю за власним бажанням, без жодного примусу, без жодних там, яких цих людей не вели під руки до військкоматів, вони самі е, намагалися зламати ту бюрократичну машину, яка не давала їм потрапити на полі бою, на передову, і вони, врешті-решт, здійснивши їх бажання е, на, стати на захисті своєї батьківщини, раді для того, що їм дали змогу е, нарешті прийняти участь в бою, раді для того, щоб Їм дали можливість стріляти, вбивати росіян, які вдерлися до нашої держави. Під час боїв, під час атак чи контратак ми раді, що нарешті у нас почались стрілецькі контакти, що ми можемо застосувати свою зброю, а не тільки сидіти, вичікуючи, перечікуючи артилерійські удари, авіаудари супротивника здебільшого. І в моменти, коли ми можемо застосувати свою зброю, ми відверто щасливі.
Скажіть, будь ласка, як би, як би ви охарактеризували останній період порівняно з початком на передовій, я маю на увазі з точки зору там, оснащення ваших підрозділів, з точки зору а, укомплектування, тобто чи там є, як, можливо, відчуття дефіциту, там, підкріплень якихось, можливо, ну, в цілому, я, звісно, не запитую про деталі, просто в цілому. Тобто, давай так, я переформулюю питання, що, що або чого не вистачає нашій армії, аби перемогти швидко та надавати, щоб вони накивали п'ятами звідсіля?
Я знаходжусь у піхотному підрозділі, тобто ми використовуємо стрілецьку зброю і окремі приклади важкого озброєння, та, наприклад, як гранатомети і кулемети. Більш важкої зброї у нас немає, тому я можу лише зробити висновок з того, як часто застосовується суміжними з нами підрозділами важка зброя, власне артилерія, повітряні сили, бронетехніка та інше. Я можу сказати, що застосування цих видів та родів військ з початку війни і інтенсивність їх застосування не змінилася. Нам не вистачає для негайної швидкої перемоги над ворогом вогневої міці. Нам не вистачає вогневого ураження супротивника, а вогневе ураження найбільше, найкраще приносять артилерія та авіація, та окремо, звичайно, танки як бронетехніка. Нам не вистачає установок Б М двадцять один «Град», ураганів. Нам не вистачає тих одиниць озброєння, які нам постачає Захід, наприклад, самохідні гаубиці, чи, можливо, це оперативно-тактичні комплекси «Хаймарс». Усіх цих видів озброєння, які нам постачаються, їх дуже сильно не вистачає. Росіяни нас переважають у розмірі того вогневого ураження, яке вони наносять на наші, на наші позиції. В них дуже багато снарядів, в них дуже багато техніки, мінометів, САУ, оперативно-тактичних комплексів, не кажучи вже про гелікоптери та авіацію, які прилітають до нас мало не щодня і відпрацьовують по наших позиціях. Для того, щоб швидко та з меншими втратами перемогти ворога, нам потрібно більше засобів вогневого ураження, таких як артилерійські системи та системи залпового вогню, можливо, звичайно ж, бронетехніка для того, щоб ми нарешті перейшли з оборони до контрнаступу.
Зрозуміло. Чи підтримуєте ви зв'язок, ну, з життям, так би мовити, мирним, там, з родичами, чи є змога, технічна можливість бути на зв'язку?
Я підтримую зв'язок, коли мені, ну, в той час, коли я знаходжусь або на пункті постійної дислокації нашого підрозділу, або ж коли мені надається короткочасна відпустка для того, щоб я навістив своїх найближчих мені родичів та друзів. Під час перебування на, безпосередньо на першій лінії, на нулі, я такої можливості не маю, оскільки Starlink не розташовувалися безпосередньо на передових позиціях, на яких ми знаходились, оскільки для їх застосування необхідні генератори, які створюють багато шуму. В той час, коли я знаходжусь безпосередньо на нулі, я не підтримую зв'язок із зовнішнім світом, ні з ким іншим, крім моїх безпосередніх командирів за допомогою радіозв'язку. Тобто на, на час перебування на ротації я втрачаю зв'язок із зовнішнім світом і відновлюю його лише коли успішно повертаюсь на пункт постійної дислокації.
Як ви відчуваєте себе наразі, ну, в Одесі, де не ведуться бойові дії, у відпустці? Які відчуття, перш за все, вас переповнюють?
А Коли я приїжджаю до мирних міст і повертаюся зі Сходу, я е, бачу е, мирне життя, і я розумію, що це е, саме те життя, е, яке я хотів би, е, власне, яким би я хотів сам зараз жити, однак наразі яке я захищаю і хотів би, щоб цим життям жили більшість моїх співгромадян, не забуваючи, однак, про те, що у нас е, наразі йде війна. Я не проти того, щоб люди жили мирним життям. Я, я це, ці, це, ці, ці цінності, які я вважаю сам покликаний захищати і за які я воюю. Um, і однак, коли я приїжджаю до мирного міста, я відчуваю себе трохи не в своїй тарілці, оскільки uh, мені здається, що я потрапив до якогось іншого світу. Uh, тут немає ні вибухів, ні розривів снарядів, ні поранених, uh, ні, ні постійної стрільби та артобстрілів, і до цього ще потрібно звикнути. Одразу так е- з корабля на бал не виходить. За декілька тижнів до цього можна звикнути, а коли як тільки я до цього звикну, я одразу повернусь на війну, тому <laughs> виходить певний парадокс, звичайно. Однак я ставлюся до того, що у нас в Одесі від, від, відбувається цілком позитивно, за тих виключень, коли люди відверто забувають про те, що у нас все ще йдуть бойові дії, що потрібно підтримувати Збройні сили. Без, без такої підтримки, без такого потужного волонтерського руху ми би дуже багато втратили б вже зайвих життів наших відважних захисників, і ми б, нам було б дуже набагато важче впоратися з тими завданнями, які на нас покладено. Те, той волонтерський рух, який існує в Україні, це один із стовпів, на якому ж тримається оборона нашої держави.
Чи вдається, коли є на зв'язку, чи коли приїздите, сюди приїжджаєте, слідкувати там за новинами, за життям у місті, там, за органами місцевого самоврядування, що відбувається, які новини?
Чи немає на це часу?
Я не, не можу, звичайно, поглинуто дізнаватись усі події, які відбуваються в місті, однак, звичайно, з агрегаторів новин я дізнаюсь про те, які рішення приймаються на місцевому рівні та на загальнодержавному рівні, і мені це цікаво, оскільки це новини своєї моєї держави, яку я захищаю, і, звичайно, я не можу цим, цим не цікавитись, оскільки, мабуть, більшість цих новин, або хоча б частина, так чи інакше, вони також і стосуються і мене, тому, тому що я знаю, ну, наприклад, декілька там петицій щодо збільшення, зменшення зарплати військовим, можливо, якісь рішення місцевих органів самоуправління так чи інакше мене стосуються. Тому я намагаюся слідкувати, однак роблю це досить поверхньо і не можу сказати, що я в курсі всіх новин.
Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь, наприклад, у нас зараз в місті йде дискусія, вона така публічна, напівпублічна, щодо е, деколонізації міста, дерусифікації міста, там, щодо знесення пам'ятників, ну, наприклад, Екатерині Другій або там Суворову. Яке у вас ставлення до цих питань?
На відміну від, як мені здається, більшості містян, я давній прихильник, давній прихильник зміщення ідеологічних важелів у нашому суспільстві. Я, мабуть, можливо, я і публічно не висловлювався раніше, однак я підтримую те, що називають зараз деколонізацією та декомунізацією. Я за те, що я знаю, що наша країна і зараз, і раніше мала достатньо героїв, на яких е, чекали скульптори для того, щоб зробити з них пам'ятники. Ми маємо достатньо національних е, прикладів гідності та від, відваги, мужності, які можна перетворити у гранітні монументи. І е, вон, ці е, монументи е, значно краще будуть підкреслювати імідж Одеси як українського міста замість пережитків імперського російського минулого та радянського минулого. Тобто я підтримую повністю знесення пам'ятників таким діячам, як імператриця Катерина Друга, Суворов та встановлення пам'ятників сучасним українським героям.
Дякую вам, Дмитро, за активну позицію. Скажіть, будь ласка, чи вдається, чи знаходите в собі сили, можливо, чи ресурс планувати життя після війни? Чи задумувалися би ви там, чим би хотіли займатися, коли ми переможемо?
Наразі я повністю поглинутий військовими справами та тим, чим живе зараз мій підрозділ. Однак у ті вільні хвилини, які я маю іноді для того, щоб задуматись на майбутнім, я хотів би продовжити свою кар'єру юриста і в майбутньому адвоката і продовжити займатися улюбленою справою, тобто займатися правом.
Супер. Красно дякуємо вам за інтерв'ю, Дмитро. Ще раз висловлюємо велику подяку від усіх містян, українців. Ми зі свого боку на волонтерському фронті робимо все, що можемо. Тому ще раз дякуємо.
Дякую.